Вітаю вас на YouTube-каналі «Король Данило». Мене звати Мирослава Созанська, і перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, закликаю наших глядачів підписуватись на наш канал, а також на сторінки у соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Львів – місто, яке славиться своїм історичним шармом, культурою, традиціями і особливою атмосферою. Але, на жаль, за цим фасадом криється чимало різних проблем, які турбують людей, і одною з таких є транспортна система. Чому ситуація з транспортною системою постійно викликає критику у львів'ян та яким може бути транспортної системи Львова, ми поговоримо з юристом, автором соціального проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним. Вітаю вас, пане Андрію.
Мої вітання вам, Мирослава, мої вітання глядачам, людям, які нас чують, бачать та будуть переглядати в подальшому.
Пане Андрію, транспорт у Львові давно викликає багато питань у львів'ян. Наприклад, виконавчий комітет Львівської міської ради встановив обмеження на проїзд в громадському транспорті пенсіонерам та людям з інвалідністю третьої групи. Відтак, на місяць пільговики отримали 60 безкоштовних проїздок впродовж одного місяця. На вашу думку, чому міська влада вирішила піти на цей крок?
Ну, в міської влади є прізвище та ім'я, це Андрій Садовий, він голова виконавчого комітету, допустив. Це не помилка, це усвідомлений крок, який був спрямований на те, щоб ущемити і принизити ще більше не лише львівських пенсіонерів, але й пенсіонерів за віком, які проживають на території усієї України, тому що рішення виконавчого комітету за номером 891, яке знаходиться в мене на столі від 28 червня 2024 року, стосується усіх пенсіонерів за віком по всій території України. А відтак Андрій Садовий спеціально пролобіював це питання, аби вдарити по самій незахищеній суспільній верстві населення, це пенсіонери. І ще більше отиснув їхні права, я маю на увазі тим, що обмежив їхнє безкоштовне та безоплатне право на проїзд у міському транспорті міста Львова.
Тобто ви вбачаєте у таких діях Андрія Садового ознаки дискримінації, правильно?
Однозначно так. Там не лише дискримінація, там свідоме порушення конституційних прав. Хочу звернути вашу увагу про те, що Конституцією України, а саме статтею 46, чітко передбачено конституційні права та регламентовані захисні механізми щодо забезпечення прав пенсіонерів, людей похилого віку, в тому числі пенсіонерів за віком, на безоплатний проїзд, соціальні гарантії, як безоплатний проїзд, як одна із складових соціальних гарантій, що суперечить напряму основним обов'язкам та функціям органу місцевого самоврядування і його як голови органу місцевого самоврядування, я маю на увазі Львівської міської ради, такі його дії суперечать законодавству, є аморальними і є ознаки дискримінації, безперечно, оскільки, що ми маємо? Він своєю ідеєю щодо Леокарту, впровадження електронного квитка Леокарт, своєю ідеєю щодо обмеження прав пенсіонерів за віком на безкоштовний, безперебійний, безлімітний проїзд, він обмежив права не лише львів'ян, але й пенсіонерів за віком з інших регіонів. З Києва, з Одеси, з Тернополя, з Франківська, з Харкова. Він виніс рішення під його головуванням. Я кажу він, винесено було рішення, яке він не заблокував, яке він не оскаржив, проти якого він не заперечив. Він як голова несе юридичну, а також моральну відповідальність за все, що робиться у виконавчому комітеті, а також Львівській міській раді. Він виніс рішення, яке напряму суперечить Конституції України, зокрема статті 46 Конституції України.
Знаємо, що Львівський окружний адміністративний суд визнав це рішення протиправним і скасував його. Але за інформацією в ЗМІ, міська влада збиралась подати апеляцію, мала час до 4 січня. То що чекати нам далі?
Щодо оскарження цього рішення, ми як суспільно-корисний проект «Аудит Львова» ще на початку липня почали аналіз, моніторинг цієї ситуації, висвітлення в засобах масової інформації в публічному просторі цього питання. Звертали увагу на те, що порушені конституційні права, порушені права пенсіонерів за віком у відношенні до постанови уряду Кабінету міністрів номер 354 від 1993 року, порушені інші законодавчі акти.
Ми також виявили не лише правові порушення у цій ухвалі виконавчого комітету Львівської міської ради. Зокрема, ми порушили питання щодо відсутності співвідношення між можливостями пенсіонерів за віком та вимогами Львівського виконавчого комітету щодо виконання цієї ухвали виконавчого комітету Львівської міської ради за номером 891, яким обмежено їхні права на безкоштовний безлімітний проїзд. Що я маю на увазі? Давайте вдамося у цифри. Середньомісячна платня пенсіонеру, я маю на увазі з пенсійного фонду, у вигляді пенсії складає приблизно 3 тисячі гривень. Згідно статистичних даних, пенсіонеру за віком, аби прожити плюс-мінус, плюс-мінус, не шикувати, йому потрібно 12 тисяч гривень в місяць. Виконавчий комітет на чолі з Андрієм Садовим, незважаючи на базові потреби пенсіонерів за віком, вдався до сепаратистських проявів в цьому питанні, оскільки плюнув на Конституцію, плюнув на постанову Кабінету міністрів України і вдався на такий крок. Він не зважає, виконавчий комітет і Андрій Садовий, він не зважає, роблячи такий крок, на те, що пенсіонеру, окрім проїзду, йому потрібні такі речі, як медичне обслуговування, йому потрібно такі речі, як медикаменти, йому потрібно одяг, йому потрібно продукти та кошти на інші необхідні для нормальної життєдіяльності речі. Виконавчий комітет і Андрій Садовий, незважаючи на ті всі критерії і вимоги сьогодення, зважився на такий крок. Так, це є прямим проявом сепаратизму і прямим проявом конституційного плюндрування.
Чому, на вашу думку, так відбувається? Чому міська влада ігнорує громадськість і далі тисне в питаннях транспорту?
Транспортна галузь у Львівській міській раді на території Львівської ОТГ – це доволі ласий кусень корупційного пирога, як вони його називають. Чому? Там дуже багато ходить необлікованої готівки.
Ходило і ходить надалі. Андрій Садовий, а також виконавчий комітет своєю ухвалою, обмежуючи права пенсіонерів, розуміє, що 60 поїздок на місяць їм дозволяється. А вже 61-го, 62-го і так далі пенсіонери змушені будуть оплачувати з власних кишень. Швидше за все, готівкою. А чим більше готівки, тим більше люфту для зловживань, для корупції у стінах Львівської міської ради. Чим більше готівки, тим більша ймовірність, що руку в ту готівку запхнуть нечисті на руку люди з виконавчого комітету, зокрема, і Львівської міської ради загалом.
Але у Львові найдорожчий в Україні проїзд в громадському транспорті. Невже надходжень недостатньо, аби задовольнити економічні потреби перевізників?
Не просто самий дорогий проїзд. Я зазначаю, що проїзд у громадському транспорті міста Львова, якщо ти сплачуєш готівкою, 25 гривень. В Харкові, який бомблять зранку до вечора, проїзд безкоштовний. В Одесі, в Києві проїзд по 15 гривень. По 15 гривень навіть у приватних перевізників. Я дуже часто проходжу повз транспортні зупинки, там, де паркується автотранспорт міський, приватний, міський, то там таблички стоять на лобовому шклі, там, де чітко зображено проїзд 15 гривень. Тобто приватні перевізники, враховуючи заробітну платню, враховуючи знос автотранспорту, враховуючи паливні, мастильні матеріали, розрахували, що їм ліквідно і вигідно возити людей по 15 гривень за один квиток. А Андрію Садовому та виконавчому комітету Львівської міської ради треба було обмежити пенсіонерів у безкоштовному проїзді. Але звертаю вашу увагу на іншому також аспекті, що ми зробили запит до виконавчого комітету Львівської міської ради, і нам надали відповідь про те, що слугує обґрунтуванням такого обмеження. Ці зміни, зазначається у відповіді, є вимушеним кроком з метою забезпечення можливості фінансування першочергових потреб громад, особливо в умовах правового режиму воєнного стану і так далі, і так далі, і так далі. Тобто є вимушеним кроком з метою забезпечення можливості фінансування першочергових потреб громад. Які першочергові потреби громад?
Вони постійно клянчать гроші в уряд, постійно просять дотації з державного бюджету. Менше потрібно тратити коштів на збиткові, нікому не потрібні службові відрядження, які нічого суспільно корисного громаді не приносять.
Чи не вбачаєте ви у діях Андрія Садового спробу запустити так званий ефект доміно?
Ефект доміно передбачає повалення якоїсь постійно діючої стабільної структури. Якщо мати на увазі економічну складову держави або в даному випадку міста, то швидше за все так. Оскільки економічна складова у Львові наскільки хитка, що ледве бракує коштів на забезпечення суспільно необхідних питань. Натомість їм завжди вистачає коштів на преміювання себе любим. Я звертаю вашу увагу, що протягом 2022, 2023, 2024 року ми це відслідковували і доводили на підставі документів. Вони забезпечували себе преміями, їхня заробітня платня, включно з преміями, дорівнювала близько 100 тисяч гривень у голови Львівської міської ради, а також його заступників, а їх у нього немало. Щодо свідомих дій по розваленню економічної складової, швидше за все так, оскільки це не чутки, це мої суб'єктивні професійні спостереження. Дії Андрія Івановича Садового спрямовані постійно на недолуге освоєння місцевих бюджетних коштів. Це ремонти майданчиків, ремонти тротуарів під час війни, це кошти собі, знову ж таки, я повторююсь і не втомлююсь повторювати, на премії, на дотації, на закупівлю квартир для прокурорів, для суддів, для інших ланок державної виконавчої влади, яким зараз не потрібне це майно. І принаймні воно не є першочергове, як зазначено у листі, який я тільки що цитував, вимушеним кроком з метою забезпечення можливості фінансування першочергових потреб. Що вони мають на увазі у тій міській раді першочергові потреби? Виділення квартир, виділення земельних ділянок – це не першочергові потреби. Першочерговими потребами є суспільні інтереси. В даному випадку пенсіонерів за віком наділило правом безперешкодного, безлімітного, безкоштовного проїзду постановою уряду Кабінету міністрів України від 1993 року і скасовувати своїм нікчемним розпорядженням, своєю нікчемною ухвалою виконавчого комітету Львівської міської ради, це є протиправно і проти людей спрямовано зокрема.
От що львів'янам, зокрема пенсіонерам, потрібно робити далі? Як боротися їм за свої права?
Я хочу звернути вашу увагу про те, що це рішення за номером 891, яким обмежено права пенсіонерів на безкоштовний та безлімітний проїзд, він посягнув на не просто незахищену верству населення, пенсіонерів за віком. В його хворому уявленні пенсіонери за віком, вони старенькі, безпомічні люди. Вони, можливо, і старенькі. Можливо, в них мало коштів, значно менше, ніж у нього, у Андрія Садового. Але вони точно не безпомічні. І доказом цього було рішення Львівського окружного адміністративного суду від 26 листопада 2024 року, яким львівська пенсіонерка, не безпомічна, як вважав Андрій Садовий, подала позов до суду та скасувала незаконне рішення виконавчого комітету Львівської міської ради. Чи подадуть апеляційну скаргу у виконавчому комітеті? Якщо хочуть зганьбитися ще більше на всю Україну, тому що ганьба їх вже поглинула на території міста Львова. Вже кожен пенсіонер знає, що виконавчий комітет на чолі з Андрієм Садовим приймає незаконні рішення, які обмежують не лише просто права пенсіонерів, а посягають на Конституцію України, якою гарантується право на соціальний захист. Якщо вони хочуть зганьбитися остаточно, вони можуть подати до 8-го апеляційного адміністративного суду апеляційну скаргу, а можливо і подадуть, або вже подали станом на сьогодні. Цього я не знаю, мені це невідомо. І аби зганьбитися остаточно, ну хай спробують це зробити. Але ми знаємо, як ми будемо діяти далі. У нас план Б і план В на випадок, якщо раптом за змовою чиєюсь, за чиєюсь домовленістю буде скасовано рішення окружного адміністративного суду в цій справі, ми знаємо, що робити. В нас на порядку денному ще кілька позовів щодо скасування рішення, яке обмежує права пенсіонерів за віком, та позови, які відновлять їхні права.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову, а наших глядачів закликаю підписуватись на наш YouTube канал, також на наші сторінки у соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. До зустрічі!
До зустрічі, дякую за розмову.